Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Музей цікавої науки відновив роботу в іншому місці після руйнування будівлі внаслідок ракетної атаки минулого літа. В Одесу прийшло потепління, містяни вийшли на прогулянки біля моря. Презентувала виставку світлин свого загиблого чоловіка військового та збирає гроші для ЗСУ.
Ласкаво просимо до музею цікавої науки.
Це філія сімейного освітнього простору, який відновив свою роботу після того, як 14 червня 2023 року будівля, де розташовувався музей, була зруйнована. Проте більшість експонатів залишилися неушкодженими, розповіла директорка музею цікавої науки Олена Любіковська.
Це була трагедія для всієї Одеси, тому що ми працюємо вже майже 10 років. Діти ростуть поколіннями в нашому музеї, і нам було боляче. В першу чергу ми мали забезпечити цілісність експонатів, вивести їх з тієї будівлі. І ми це зробили і знайшли навіть нову локацію, де ми відкриємо масштабний великий музей. Але ми зрозуміли, що люди настільки скучили за нашим простором, що навіть маленький експериментарій з невеличкою кількістю експонатів та можливістю робити досліди із лаборантом спасають ситуацію. І нас запросили сюди, в Суворовському районі, на цю прекрасну локацію, для того, щоб ми зробили такий простір.
Наразі для дітей в музеї працює лабораторія хімічних дослідів.
Якщо ви готові робити досліди, то в нас є певні правила поведінки. Така техніка безпеки, якої ми з вами маємо обов'язково дотримуватись, якщо ми знаходимося в лабораторії. В нас нічого не можна куштувати на смак.
Це невелика, кажуть працівники, частина експонатів, яка доступна для відвідувачів. Серед них малюй та пиши, дивлячись у дзеркало.
Настільки класно в нас зроблені експонати, що за 10 років діти їм нічого не зробили, і прильот ракети теж нічого нам не дав. Цей класний експонат, ми його дуже любимо, і це дослідницька історія, тому що тут можна відчути себе Леонардо да Вінчі, який навчився писати в дзеркальному відображенні. Дитина сідає сюди, на цей стілець, і має засунути сюди руку, дивитися в дзеркало і писати, наприклад, своє ім'я.
Це експонат під назвою «Створи фонтан», де діти на власному досвіді можуть зрозуміти, як працюють вібрації. А цей пристрій для перевірки концентрації.
Він, сам експонат, каже нам про те, що треба перевірити себе на стійкість своїх власних рук. Тобто треба включити цей пристрій, запустити гру, взяти Оцю ручку і намагатися проводити таким чином, щоб жодного разу не зачепити. Я вже ж зачепила двічі. Бачите?
Відновити роботу простору у повному обсязі планують влітку цього року у приміщенні стадіону «Чорноморець». Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
На календарі 5 лютого. На вулиці плюс 9 градусів. З потеплінням жителі Одеси та гості міста стали все частіше виходити на одеські пляжі, аби прогулятися та подихати свіжим повітрям. На пляж прийшла Людмила разом з дворічною онукою Варварою. Дівчинка каже, дуже хоче купатися.
Я на море пішла. Не хочу туди. Можна?
Вона хоче на море, да? Ножками по водички походити хочеш?
Да.
А коли буде тепло, що ми будемо робити на морі?
Покупатися там.
Чудова сьогодні погода. Ми вийшли подихати, як завжди, але сьогодні гарно, тепло. Погодували чайки.
Прогулятися пляжем прийшла і Інна разом з сином Богданом та татом.
Погода подобається, йде потепління, буде дуже гарно, весна до нас скоро прийде. Прийшла з сином, з татом. Ми часто тут буваємо, гуляємо біля моря. Подобається завжди, коли десь пройшов дощик, а тут сухо. Так дуже подобається це місце. Літом його нема, <laughs> бо тут платний пляж. А так відпочиваємо узимку тут.
Поганої погоди не буває, поэтому море относительно спокойное, поэтому почему бы не прийти. Мені подобається сам запах моря. Взагалі я з дитинства дуже-дуже море люблю. Ми з батьками кожного року в Крим їздили в дитинстві, потім такої можливості вже не було, на жаль. А потім я попала перший раз в Одесу. Це було 4 роки тому, і в мене з'явилося бажання тут жити.
За прогнозами синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, температура повітря з позначкою плюс в Одесі протримається понад тиждень. Інколи можливі невеликі дощі. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Краса Бузького гарду. В Одесі представили виставку фотографа-натураліста Дениса Кривого. Чоловік був розвідником. Загинув у Бахмуті, рятуючи побратимів, коли прилетів снаряд, розповідає дружина Галина. Тепер жінка створила благодійний фонд і допомагає спецпідрозділу, де служив Денис. На виставці збирають кошти, аби закупити спеціальні квадрокоптери, необхідні фронту.
Зараз тут представлена виставка «Краса Бузького гарду» з невеличким бонусом. Це невеличка серія робіт «Край солоних вітрів». Там буквально 11 картин, присвячених побережжю чорноморському нашому. А тут, в цій залі, 130 робіт, саме «Краса Бузького гарду».
Бугський гард – національний парк на Миколаївщині. З організацією виставки містами країни Галині допомагають у Первомайському краєзнавчому музеї, з яким співпрацював Денис.
Дениса ми знаємо дуже давно, ще з його студентських років. У всіх справах, які він розпочинав, він намагався бути найкращим. І це в нього получалось, тому що він така людина був. Допоки він не доходив до стану досконалості, він не зупинявся. На жаль, він трагічно загинув, рятуючи своїх поранених побратимів. Побратими вижили, йому не сталося.
Денис фотографировал природу, и природа всегда восхищает, будь то Карпаты, другие места, птицы замечательные какие. Настолько все ярко, выразительно, просто восхитительно.
Денис Кривий друкувався в National Geographic Ukraine, був переможцем багатьох міжнародних конкурсів і входив у топ-100 кращих фотографів світу. Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.